Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, чому вибори в Україні під час війни – це буде повна катастрофа соціальна, загалом і для людей це буде не, не надто гарно. Отже, останніми днями все більше балачок про те, що можливі під час війни президентські вибори, а згодом можливі навіть і вибори Верховної Ради в Україні. Звісно, наразі говорити зарано про це, але в принципі президент Трамп, президент Сполучених Штатів, тисне на українську владу стосовно того, що, мовляв, потрібно доводити приналежність до демократії, саме у вас давно не було виборів, потрібно провести вибори, все-таки це нам вирішувати самим. Але зрештою навіть президент України вже заявив, що готовий на це, але начебто але за однієї умови, що Путін припинить стріляти, припинить надсилати до України свої ракети та дрони, хоча б на час цих виборів. І західні партнери мають забезпечити от саме безпеку українців під час голосування і таке інше. Ну, уявімо, що це відбудеться, у нас настане тиша, Путін припинить стріляти на який час, на якийсь час, буде, так, так би мовити, невелике таке перемир'я для того, щоб провести вибори. Але ви згадайте, як відбувалися вибори в Україні навіть у мирний час і навіть до того, як почалася війна в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році. Я згадую от осінь дві тисячі четвертого, коли був перший Майдан. Я на той час підтримував Ющенка, мій друг підтримував Януковича тоді. І ми щовечора були на суперечки, чий кандидат краще, я доводив, що мій, він доводив, що його. І от подумати, ну, кому це було потрібно в плані того, що зрештою кожен з нас залишився при своєму. Я продовжую підтримувати Ющенка, він продовжує підтримувати Януковича. Згадати також Революцію Гідності. Так само слід визнати, що східні регіони України, південні, у більшості своїй підтримували того Януковича і не за гроші, а за нього голосували, просто вірили йому. Але потім так от сталося наприкінці зими чотирнадцятого року, що він втік з країни, але тим не менше виборці його залишилися в Україні. А також було багато цих усіляких сварок, усіляких суперечок і на Майдані, я пам'ятаю, були, коли сходилися прибічники Януковича, прибічники того, щоб Янукович пішов взагалі зі своєї посади.
І це було фактично, це був фактично мирний час. Потім згадайте дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли лідерами перегонів президентських були Зеленський та Порошенко, і прибічники Порошенка, чого тут соромитися, називали тих, хто мав голосувати за Зеленського, не дуже, м'яко кажучи, гарними словами. Все це було в соцмережах, все це можна відслідкувати. І наразі, як то кажуть, рукописи не горять. І потім були ці таблички «Дякую», двадцять п'ять відсотків від прибічників Порошенка, які, відверто кажучи, дуже зверхньо ставилися до тих, хто голосував саме за Зеленського. Хоча я не дуже розумію, чому вони вважають, що Порошенко є таким собі месією політичним і набагато чимось відрізняється від Зеленського чи інших кандидатів. Але менше з тим. Тобто я до чого веду, що коли відбуваються вибори, то не забуваємо ще й про політиків, які будуть підливати оливи у вогонь, роздмухувати усі ці суперечки у суспільстві. Адже від кого це все йде? Від штабів оцих політичних, конкуренти між собою будуть сваритися так само, і будуть сваритися їхні прибічники, це все буде нагнітатися. І додамо ще до того, що попередні вибори відбувалися в дев'ятнадцятому році, але слід визнати, що, що на той час ще не настільки прям були розвинені соціальні мережі, той же Телеграм, не було стільки тоді усіляких цих каналів, а ви уявіть, що буде зараз, коли фактично більші, більша частина населення, я вважаю, що відсотків сімдесят-вісімдесят, взагалі черпають інформацію фактично зі свого смартфону, з Телеграму, з Фейсбуку, ну, в кращому випадку там читають новини на Укрнеті, але все, все виходить інформація з соціальних мереж. І що там можна написати, це ж ніхто не зможе контролювати. Це буде повна катастрофа, і уявіть, яке це непахане поле для Путіна та його команди, адже ці ботоферми усілякі, фабрику тролів, яку створив Пригожин, її ж ніхто не скасовував, її ніхто не розганяв, вона діє по всьому світу. І якщо зараз на якісь дописи там української влади чи українських якихось експертів з'являється багато цих всяких ботів, які коментують, аби створити викривлену таку картинку, то уявіть, що буде під час передвиборчих цих перегонів, адже все рівно буде якась передвиборча кампанія, хоч і в стислому якомусь вигляді, не такому, як завжди, але все рівно вона буде. Так, Путін, можливо, припинить стріляти ракетами, запускати на Україну дрони на її територію, але він буде запускати іншу, інший вид зброї, а саме інформаційний, щоб просто розірвати мозок українцям, адже більшість наших громадян все-таки не дотримуються, скажімо так, інформаційної стерильності, гігієни, як її деякі медіаексперти називають, і споживають інформацію будь-яку, і потім, звісно, це відкладається в голові. Тому потрібно слід дуже бути обережним з виборами під час війни, адже агресор все рівно не припине, не припинить тиснути, якщо це не буде зброя така, як ми звикли, на жаль, то буде інформаційно. Тому слід це все буде дуже спостерігати за цим і не вестися на різноманітні провокації. Та й в суспільстві потрібно бути більш стриманим, адже зараз усі заряджені фактично на негатив, всі вже втомилися, емоції і погані, і таке інше. Тому я б взагалі не обговорював би зі своїми друзями, з товаришами, там, да навіть з родичами, хто за кого буде голосувати. Мені здається, що в цей час кожен має в собі носити цю інформацію і піти в бюлетні, поставити галочку, за кого він хоче, нікому не розповідати і не пояснювати, чому він так зробив. Тому такі справи.